Пробачте, пробачте, молоді захисники, пробачте нас, біляві голубки, за те, що ми нічим не помогли, що ви цю мить останню віддали свого життя найбільше, що могли. Та звістка прийде матері, напевно, зранку, вона зомліє з горя на світанку, і біль гіркий заструміє через сльози, згадає все, як на зимовому морозі ліпили разом бабу снігову, топтали першу навесні траву, як пиріжки ви їли прямо зранку, як в річку ви пірнали на світанку. І життя так хутко зупинилось, яскрава стрічка долі забруднилась, і стало байдуже, там ранок чи вже ніч. Німа й холодна хата, мертва піч, не спала мати дві доби чи шість, не чує, не говорить і не їсть. Вона не зможе просто так радіти, не зможе колискову заспівати. Для матері життя то її діти, а для ворога пітьма і темна гать. Автор Третяк Поліна.